З початком нового етапу у житті першокурсників привітав ректор Хмельницького університету управління та права.
Ви є ровесниками незалежної України. І саме на вас покладається висока місія розвитку молодої держави. І реалізація цієї місії передбачає здобуття ґрунтовних знань і патріотизму, котрий ми плекатимемо у вас протягом всього періоду навчання.
Хмельницький університет управління та права – один з найпрестижніших осередків правничої та управлінської освіти та науки в Західній Україні, де на високому професійному рівні здійснюють підготовку юристів та управлінців. Університет було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За роки свого існування вуз підготував цілу плеяду висококласних фахівців за спеціальностями правознавство, менеджмент організації, адміністративний менеджмент та державна служба. Нині в університеті навчається тисяча вісімсот п'ятдесят студентів. До когорти майбутніх фахівців приєднались ще двісті п'ятдесят першокурсників. Завітав на свято Дня знань і очільник області та привітав усіх присутніх з початком нового навчального року.
Область пишається тим, що в нас на території є такий навчальний заклад, в якому ми зараз знаходимося, де зосереджена велика плеяда професорсько-викладацького складу, де є люди з великим досвідом, які здатні передати серйозні знання студентам. А студенти, незалежно від того, хто прийшов з якої школи, якщо буде бажання, завжди будуть їх отримувати. І приємно відзначити, що студенти цього вузу, зокрема взяти студентську команду «Феміда», яка виборола в всеукраїнських змаганнях, дебатах судових з цивільного права перше місце. А є студенти, які показують серйозні знання в олімпіадах, різних конкурсах. Це слава і гордість вузу і, звичайно, слава і гордість нашої Хмельниччини.
Сьогодні в університеті працює юридична клініка, студентсько-аспірантське наукове товариство та Подільська лабораторія з проблем адаптації цивільного законодавства України до законодавства Є С. Започаткована практика проведення щорічних всеукраїнських та міжнародних конференцій, які прославляють Хмельниччину на наукових теренах.